Втратили і Бахмут, і не просунулись на Запорізькому напрямку. Також варто зазначити, що е, після змін у плані, який був розроблений разом з нашими західними партнерами, після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, наших партнерів про це, наші партнери про це не були попереджені. Відповідно, вони дізнались про це з даних своєї власної розвідки, коли побачили переміщення наших військ з Запорізького напрямку, тих самих п'яти бригад у напрямку Бахмута. Навіть не дивлячись на зміни у плані, наші західні партнери, розуміючи важливість моменту і е, розуміючи е, паралельні події, які відбувались в російській армії, нагадаю, бунт Пригожина е, по відношенню до міністра оборони, що послаблювало моральний дух і моральний потенціал Збройних сил нашого противника, неодноразово подавали сигнали нашій владі стосовно того, щоб все ж таки перекинути назад на запорізький напрямок ті самі п'ять бригад для того, щоб скористатись цим моментом і отримати успіх в наступальних діях на запорізькому напрямку. Але навіть у цьому випадку влада не послухала наших західних партнерів і залишила ті сили, які планувались раніше, в, в, місті, в обороні Бахмута. До чого це призвело, ми всі з вами знаємо. А тепер підведемо підсумки. Що ж стало причиною того, що наступальні дії на Запорізькому напрямку провалились? Чи стало це причиною, чи стало причиною планування Залужного разом з західними партнерами, чи причиною все ж таки стало нерозуміння стратегічного моменту країни, неусвідомлення важливості військового мистецтва та планування, а прийняття Верховним Головнокомандувачем емоційних рішень, продиктованим соціологічними опитуваннями та усвідомленням того, що на політичному полі з'явився сильний конкурент у вигляді головнокомандувача Валерія Залужного.